Це було офіційно від сповіщення від Т Ц К, але загалом практика така, що співробітники Т Ц К приїжджають додому. А оскільки я вийшла зі своїми подругами прогулятися, то я кажу, я поряд, я зайду, і в мене таке, коли я розуміла, що мені нічого хорошого не скажуть, в мене було, в мене так все всередині просто так похолоділо, виверталося.
Рік тому глухівчанка Марія отримала найстрашніше сповіщення в своєму житті. На війні загинув її чоловік Іван Кочубей. Його знали чимало містян. Ваня був товариським та активним, душею компанії. Ваня завжди усміхнений. Ваня посмішка, Ваня посмішка. Історія Маші та Вані як пари почалася в дві тисячі шостому році на першому курсі університету. Вони вступили в Глухівський педагогічний виш на викладачів англійської та німецької мов. Маша згадує, у Вані їй подобалося все – від зовнішності до манери спілкування. Просто бути поряд із ним.
І в мене ніколи не було відчуття, що це тимчасове, що це якесь там студентське захоплення чи тимчасове. Ми не розмовляли про весілля, але я й знала, що це, ну, це моя людина, і я буду з ним.
Після університету Іван пройшов строкову службу в окремих аеромобільних військах, теперішній дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді. У дві тисячі дванадцятому році повернувся додому, а за рік вони з Машею одружилися.
Ще цікаво, що ми розписалися, власне, отримали документ про шлюб другого серпня, а весілля в нас було в цій залі четвертого серпня. Але друге серпня – це ж святе свято для десантників. І ми коли прийшли в той РАЦС розписуватися, Ваня прийшов вже одразу в тільнику. У нас були трохи розбіжності щодо весілля, бо я хотіла, я хотіла таке весілля просте, навіть без весілля, тобто в один день зустріч, там, пообідати, наприклад, з сім'єю, в інший день погуляти з друзями. А Ваня наполягав на тому, що має бути весілля, тусовка, свято. І я дуже рада, що так трапилось, бо це був останній раз, коли наша так велика сім'я зустрілася, бо
Маша пов'язала своє життя з педагогікою, тоді як Ваня за фахом працювати не став. Він пробував себе в різних напрямках – кредитним експедитором у банку, в охороні. Із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки служив прикордонником, а після став торгівельним представником. Між роботою старався вести активний спосіб життя, любив спорт. Щоліта Ваня та Маша ходили в туристичний похід і з кожним роком збираючи довкола себе все більшу компанію друзів.
був певний період, коли він намагався полюбити біг, бо це не його, але він намагався його полюбити. Він багато ходив займатися на стадіон, на турніках, в спортзал займався регулярно. Потім прийшов такий період, коли він любив читати. Ну, Якось так склалося, да, що він полюбив читати, і навіть там з собою на фронт він пізніше брав книжки читати.
А ще Ваня дуже любив сина. Вова народився в пари в дві тисячі сімнадцятому році. Іван пишався тим, що є батьком, повністю включився в допомогу з малюком. Так подружжя й жило всі ці роки у приємних клопотах та любові. До лютого дві тисячі двадцять другого року.
Але в нас не було жодного перечуття. Або, не знаю, або, можливо, ми жили в якійсь своїй бульбашці умовній, або ми настільки були захоплені е, роботою, дитиною, один одним, що нам було просто не до якихось там зовнішніх обставин. І двадцять четвертого вранці його розбудив телефонний дзвінок.
Так пара дізналася, що почалася повномасштабна війна.
І в цей момент він бере чайник, у нас такий чайник звичайний, який треба на газ ставити зі свистком. Він бере чайник, набирає воду, ставить на газ. І для мене от цей такий, ну така буденна дія, вона мене якось так трохи заспокоїла. Ну, типу, якби була війна, хіба б ми там пили чай? Ну, це ж якось, ну, я кажу, що робити? Він каже, щас чайку поп'ємо і будемо рішати. І він пішов одразу в Т Ц К.
Перші місяці Ваня був у роті охорони Глухова. Після потрапив до розподільчого центру в Києві, а на початку липня до протитанкового взводу п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Із побратимами він був на найгарячіших напрямках.
Це все Донеччина, це спочатку був Вугледар, Курахове, тоді з осені двадцять другого по січень двадцять третього це був Бахмут, і січня двадцять третього по березень двадцять четвертого це була Авдіївка.
Між бойовими діями Ваня старався якнайчастіше телефонувати родині, включатися по відео. Маша каже, це давало маленьку ілюзію сімейного життя. Вони говорили про все на світі, про буденні речі. А коли чоловік приїжджав додому, у першу ніч міг розказати про наболіле.
Я знала, що я маю, <laughs> ну не те, що маю, я знала, що це єдина ніч за весь час його перебування вдома, неважливо, це там три дні чи два тижні, це єдиний раз, коли я зможу від нього щось почути. В першу ніч він розповідав, йому хотілося розповідати, ділитися емоціями, розповідати, а далі він закривався, але закривався не від спілкування, а від, утримувався від військового життя. Тобто він,
Уже під час війни Ваня вирішив отримувати другу вищу освіту. Вступив у Полтавський аграрний університет на спеціальність агроконсалтингу.
в нього була така мотивація, що після війни, колись війна має скінчитися, і після війни що треба буде? Треба буде відновлювати те, що є. Хліб потрібен буде завжди, їжа потрібна буде завжди.
Востаннє побути разом Ваня, Маша та семирічний Вова змогли саме в Полтаві в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли військового відпустили на сесію.
Ми були там два тижні, і це для мене було настільки забуті відчуття сім'ї, Як це? Як це взагалі може бути, що я маю чоловіку готувати чай або взагалі готувати? Ну, це настільки було забуте, але настільки приємне.
Між парами подружжя багато гуляло. Вони відвідували театр та просто були поряд. Після Ваня повернувся на фронт, а Маша в Глухові. А чотирнадцятого березня дружина дізналася про загибель найріднішої людини.
Сказати дитині – це най... найгірше, що я робила в своєму житті, най... найважче, найгірше. І, і я б хотіла забути це, але воно настільки міцно сидить в пам'яті. Я йому сказала в той самий день, але пізно ввечері, так трапилося, було на вулиці, на лавочці ми сіли, і я сказала, що ти знаєш, що коли, як люди стають янголами. Кажу, тепер наш тато янгол.
Маша зізнається, найтяжче це думати про те, скільки Вова має пройти без Вані.
Батько не буде там допомагати йому на весіллі. Вони, він не буде його навчати керувати машиною. Він не буде дідом, <laughs> дідом Вані. І скільки всього Ваня вже, на жаль, пропустить. І оце майбутнє без і неможливість нічого поміняти, це дуже-дуже болюче, дуже... Воно не те, що розриває, воно просто розчавлює, розчавлює на якісь... І в певний момент в мене з'явилося відчуття, що в мене немає сім'ї.
За всю війну, каже дружина героя, вони не говорили про варіанти найгіршого сценарію. Маша не уявляла, як це бути без Вані в емоційному плані. Вона розуміла, що потрібно жити далі, підтримувати сина, але не знала як. Тоді почала шукати підтримку серед людей, які переживають горе втрати, і максимально заповнювати порожнечу чимось новим.
Про Ваню я думаю постійно. Інколи є моменти, коли я думаю в такому ключі, що ем, шкода, як шкода, що ми цього разом не бачимо. Інколи я знаю, що він пишається мною, що я там, наприклад, зараз я вільно себе почуваю за кермом, можу там їздити великі відстані. Я, я знаю, мені от хочеться подзвонити і сказати: Вань, уявляєш, я там доїхала сама в Карпати. Ти уявляєш, я сама доїхала в Карпати. Це ж капець. Ще б рік назад я б сказала, о, ні. Коли ми були на морі, то я там дуже себе емоційно так важко почувала, бо Ваня дуже хотів на море. І навіть от під час війни можливості не було там від, відпустку поїхати на море, але він дуже-дуже про це мріяв. То тут я там кожен день він був класний фізично, бо сонце, море, Вова, той, який купається, навчився плавати під водою, все, і це супер емоції. Але морально я розумію, що Ваня так мріяв, але, але, але.
Нині ім'я Івана Кочубея у Глухові носить вулиця, де він жив, а частинку його в собі береже Маша, їхній син Вова та всі люди, котрі пам'ятають усміхненого та відважного глухівчанина.
Я досі, мені досі є відчуття, що Зараз Ваня десь напише. Або е, я інколи беру телефон, і мені хочеться йому подзвонити. І оце на м, усвідомлення, що я не можу подзвонити, йде, інколи йде до трьох секунд. Тобто в мене повного прийняття немає ще, але я розумію, що єдине, що я можу зараз, це жити, ростити дитину і нести пам'ять.